Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це G M C Terrain дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль із оригінальним пробігом двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Має бензиновий двигун об'ємом два і чотири літри. Має ось таку гарну зимову гуму Bridgestone Blizzak на титанових дисках сімнадцятого радіусу. Передні та задні протитуманки, галогенове світло, є ззаду фаркоп. Ось такий красень червоного кольору, який приємно виглядає зовнішньо та по технічній частині також повністю обслужений. Автомобіль має, може споживати спиртове паливо. Камера заднього руху також в автомобілі є. Розширені трошки дзеркала для того, щоб бачити сліпі зони. Є підігрів дзеркал, також присутній. У автомобіля світло, темно-світлий салон, тканинний. Спинка заднього ряду сидінь нахиляється. Є задній центральний підлокітник, ось такий. Є розетка В дванадцять, підсвітка для пасажирів заднього ряду, два склопідйомника, кріплення Isofix та блокування задніх дверей. У водія електрорегулювання сидіння водія, повний електросклопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання керма, двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Є керування аудіосистемою на кермі, є можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї штатної системи. Є круїз-контроль, класичний, класичний, ні, не класичний, автоматична коробка передач, є E S P, вибір режиму еко, є підігрів заднього скла та однозонний клімат-контроль. Можливість включати улюблений сі ді-диск або підключати Bluetooth, U S B, все, що потрібно. Автомобіль ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей дванадцятого року G M C Terrain, який ви бачите перед собою. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Нагадуємо вам, компанія «AUTOFocus». Автомобілем будете задоволені, приємний та легкий в користуванні, зручний, високий та об'ємний внутрі. До зустрічі, друзі! Приїжджайте, тестуйте та купуйте.